Ну, якщо ти хочеш чесно, да? Чому, чому це трапилося? А наш водій заснув. І він е, врізався в, в машину нової пошти, там, чи, здається, нової пошти. Але, ну, коли це все сталося, він щось в, в стану ефекту чи ще щось, він казав, що це його Марінка, царство небесне, відволікла. І коли у нас питали, наш адвокат питав, а що ми з ним будемо робити? Я кажу, він має сидіти. Тільки я одна з шести акторів сказала, що він має сидіти.
Угу.
А всі сказали, ну, типу, ну він же, типу, невинний, ну. Кажу, ні, він винний. Але якщо б ще, але якщо б не було цієї там нової пошти, да, ми рухалися по траєкторії, там величезний бігборд стояв, отакий, отакий.
Угу.
І ми прям туди би, якщо б потрапили, то не було б нікого.
Що зараз з водієм?
Не знаю. І йому дали три условних, і все, не знаю.
Угу. Як він?
Він, ні, він визнав свою вину. Маріні сестри, він там щось має, тут якесь відшкодування. І я ж там, у мене дуже дорога була операція, мені нічого не виплатили. Ну, там щось взагалі чуть-чуть.
Ну, він знав про твою позицію щодо нього?
Та-та-та. Ну, я не знаю, ну, знаю, чи він, чи ні. Але, ну, якось, я не знаю, чи виплачував він е, Маринки сестрі якісь там гроші, там те, що суд присудив, але мені не було нічого. Ну, там, там двісті тисяч гривень виплатили, але операція була набагато більша.